Вітаємо найпрекраснішу, найчарівнішу половину людства. Вас, дорогі, кохані, милі наші жінки. Вітаємо наших вчителів, мам, бабусь, сестер, наших любих дівчат. Ми дякуємо вам за вашу доброту, за щирість і ласку, за вашу любов до нас. Навесні є днина, дуже гарне свято. В цей день слів хороших прозвучить багато. І ось ми сьогодні раді вас вітати і усім здоров'я й миру побажати.
Квітніть, дорогенькі, на білому світі, як тіє троянди пишні. І хай ж вам сонечко сяє привітно, квіти всміхаються рясно, а роки хай будуть щасливі й прекрасні. Вас вітає сама весна.
Сьогодні ваше свято, і на зорі ще в ранній час іде славний березень вітати живими пролісками вас.
Хай навкруги цвіте бузок, та небо буде ясне, щоб життя було в жінок щасливим та прекрасним.
Бажаємо щастя і тепла, весни, усмішок і сонця, щоб доля світла увійшла до кожного віконця.
Вчителів ми щиро вітаємо, найкращі побажання в цей день надсилаємо, низенько вклоняємось і просимо долі, щоб щастя послала і здоров'я доволі. Саме сьогодні і тільки для вас, дорогі вчителі, ми підготували спецвипуск «Весняний букет 2023» найпопулярнішого журналу Real Woman. Обкладинку супержурналу прикрашає лідер та обличчя нашого ліцею Івасюк Юлія В'ячеславівна. Недаремно ця чарівна, неповторна та витривала жінка розквітає між білосніжними підсніжниками, першими провісниками весни, як символ надії та впевненості у світле, радісне та перспективне майбутнє. Ну що ж, крокуємо далі. І саме на першій сторінці, у обіймах казкової сакури, як втілення вічної жіночої краси, ми бачимо нашу надійну помічницю у будь-якій справі – Пащенко Наталію Миколаївну. Нехай ніжні почуття та емоції зігрівають ваші серця та подарують вам іще більше натхнення для нових успіхів та життєвих перемог. Не секрет, що книга нашого бурхливого шкільного життя розпочинається з вчителів початкової школи. Кручина Олена Васильівна, Новікова Марина Євгеніївна, Лисун Олена Васильівна. Ви стали нашими найпершими та найнадійнішими друзями. Ви наші обереги, весняночки, символ надії та спокою.
Маргаритки, скільки ніжності, доброти та жіночності у цьому слові. Між цими казковими квітами наша неперевершена вчитель української мови Краснокутська Алла Володимирівна. Вона, як перлинка, красується між ними. Бажаємо вам квітучого весняного настрою, душевної гармонії, спокою та здійснення найзаповітніших мрій. А ось серед тендітних жовтогарячих мімоз вчитель іноземної мови Федорова Катерина Олександрівна. Теплота їхніх сердець та аромат цих сонячних квітів завжди заспокоює, підіймає настрій та надихає на кохання. Конвалія означає цілеспрямованість, ніжність, вірність, щастя, любов, ласку і чистоту. Ароматом саме цих квітів насолоджується вчитель історії Одновол Катерина Андріївна. Нехай ця весна принесе вам на своїх крилах лише найкращі емоції, безмежну радість та найщасливіше кохання. А ось у королівство крокусів вас запрошує вчитель математики Скляренко Тетяна Олексіївна. Завжди зібрана та пунктуальна, вона може знайти відповідь на будь-яке запитання, адже вона, як ніхто інший, володіє наймогутнішою зброєю 21 століття – новітніми технологіями. Бузок – це символ добробуту, відродження, спокою, миру та злагоди. І саме вчитель трудового навчання Світлична Юлія Володимирівна може прикрасити наше життя та заповнити його кольоровими фарбами. Наше шкільне життя неможливо уявити без педагога-організатора. Ми сьогодні даруємо вам весняні квіти, зірочки, як символ весняної усмішки нашої рідної землі. Ми хочемо, щоб сьогодні ви відчули себе королевами та залишилися ними назавжди. Звичайно, ви всі для нас найкращі та неперевершені. Дякуємо вам за нескінченне терпіння, невтомну працю, турботу та любов.
Щастя вам, дорогі жінки! Хай воно входить у ваші домівки затишком, дзвінким дитячим сміхом, музикою, любов'ю. Зі святом!